Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Всечесні отці, дорогі гості, батьки, працівники нашого дитячого садочка. І ось настав сьогодні цей день, який всі так довго-довго чекали. Сьогодні у нашому селищу радісна дуже подія. Це відкриття просторого, обладнаного за сучасними умовами нового дитячого садочку.
Сьогодні на святі присутні поважні гості, які приклали чимало зусиль, щоб найменші дітки нашої Східниці дістали змогу навчатися і розвиватися у чому, у цьому чудовому садочку. Лише завдяки ініціативі і наполегливості нашого селищного голови пана Івана Піляка дітки отримали цю можливість. Тож вітаємо оплесками нашого селищного голову пана Івана Євгеновича і запрошуємо його до слова.
Слава Ісусу Христу! Всечесні гості, отці, всечесні отці, шановні вихователі, шановні батьки і дорогі діти. Напевне, люба держава повинна починатися з того, як виховуються наші діти і що ми для них робимо в тому житті. І відкриття цього садіку, я хочу, щоб всі розуміли, що не є зв'язано з виборами. То зв'язано з тим, що наші діти не стояли в черзі, а завжди могли прийти і всі <clears throat> могли навчатися і виховуватися в нашому садку, а батьки могли заробляти гроші, щоб тих дітей пускати в життя і давати їм свого роду путівки. Дякую всім, дякую будівельникам, які збудували той садик, там є пан Зварич. Дякую пану технічному директору, який постійно приїжджав сюди. Дякую е, вихователям, які також приймали участь, тому що, напевне, без їхньої допомоги ми би того не зробили. Дякую всім вам за те, що ми відкриваємо сьогодні такий гарний дитячий садик.
А зараз відбудеться церемонія вручення символічного ключа від нового дитячого садочку. Ключ вручає селищний голова пан Іван Євгенович Піляк. Ключ отримує завідувач Людмила Андріївна Цимбалюк.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам збудували такий гарний садочок. Іншим ключем не відкривати, тільки цим.
Е, я хочу від себе тільки ще доповнити трошечки, що, що ми дійсно вдячні, е, в першу чергу, я вже всіма віталася, але слава Ісусу Христу! Всі наші гості, починаючи від е, е, отців і закінчуючи моїм колективом, е, сусідами, батьками, запрошеними, гость, е, запрошеними гостями і так далі. Я хочу подякувати дійсно е, Івану Євгеновичу Пиліку за те, що він все ж таки взяв на себе е, цю важку працю і довів її до кінця. Бо та будова розсипалася вже від вісімдесят п'ятого року, то рахуйте, тридцять років їй було. Сьогодні, як то кажуть, тридцятиріччя тому приміщенню, але воно тільки починає оживати, жити і дихати сьогодні. Тому ми дуже йому вдячні за те, що він, вклавши в свою програму попереднього скликання виборів, вибор, виборів е, е, питання е, про те, що він добудує і відкриє садочок, то не до виборів, але то було так, і він цю свою е, е, місію виконав. Тому честь і хвала йому від самих менших, і честь і хвала йому тим, що він подбав за самих менших. Бо були в свої часи такі люди, які казали, мої діти не ходять в садок, мені не треба, або ще щось, або ще щось. А е, Іван Євгенович, е, він розуміє, що е, людина починається з дитинства, і дошкільна освіта – це є в першу чергу, а потім вже школа. Як кажуть, що виховаєш і вкладеш в дитину до п'яти років, е, то будеш мати на все життя. Тому, що, тому щиро їм вдячна і великий низький уклін вам, Іван Євгенович. І всім вам дякую за те, що ви прийшли до нас е, у гості на відкриття. Щось я заговорилася.
Для розрізання символічної стрічки запрошуємо наших гостей.
А може Зваринський будував? Де він є? Олександр Йосипович. Вже прийшов, Олександр. Так. Ой, я буду тримати стрічку, щоб не впала. Тримайтеся. Мені найбільший. Я маю всіма поділитися. Ні, ми ту стрічку будемо зберігати на самому видному місці.
Кожному по куцику роздаш.
Так.
Отже, церемонія відкриття дитячого садочка завершена.
А тепер, напевно,
Всіх гостей запрошуємо до приміщення для освячення садочка і послухати виступ наших маленьких діточок.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти
і немощі наші,
імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє і царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Як у Закхеєвім домі Твоїм, Христе, приходом сталося спасіння, як і нині входом священнослужителів Твоїх, і з ними святих Твоїх ангелів спокій Твій подай дому цьому, і милостиво благослови його, спасаючи і просвіщаючи усіх, що тут бажають працювати.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив, увійшовши додому митаря Закхея, стати спасіння йому і всьому домові його, тож і сам і нині збережи від всякого зла здоровими тих, хто буде тут жити, і хто через нас достойний молитви і благання приносить тобі, поблагослови їх і дім цей, і збережи їх життя завжди спокійне, і постійно подавай їм достатку всяке добро своїм благословенням, бо ти благословляєш все, і тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що на висотах живеш і на всіх споглядаєш, Ти благословив дім Лавана в приході Якова і дім Пентефрія приходом Йосифа, благословив дім Аведдара через хід Кивота, і воплочення Христа Твого спасення стало для Закхеєвого дому. Сам благослови дім цей і всіх, що житимуть в ньому. Страхом Твоїм огороди і неушкодженим від ворогів збережи, благословення Твоє з висоти жилища Твого зійшли дому цьому і всім, що житимуть в ньому. Бо Твоє є змилувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В Святій Євангелії Ісус дуже коротенько каже про дітей. Ось ми його бачимо в такій поставі. Коли Він произніс ці слова: не бороніть дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже.
Летять у небі журавлі. Сьогодні новий же садочок відкриє двері любій дітворі.
З гілок тополь злітає листя, кружляє й стелиться до ніг. Уперше двері урочисто переступають дітки наші.
Є новина в нас чудова, в нашому селищі нині обнова. Мрії найкраще дитячі збуваються, двері садочка для нас відчиняються. Дуже гарний наш Ви дорослі збудували. Чи не знаєте, шановні, скільки ми чого чекали? Подяка щира пилка голові нашого селища. Ви у себе на роботі і про нас несли турбот, як садок добудувати, щоб найкраще нам зостав. Новий садок своїх малят сьогодні зустрічає. Привітно й радісно для нас він двері відчиняє. Про найбільше дітям свято, що пан Іван придбав, а чекали довго-довго, школярем же дехто став. Дорогий наш голова, ми хочемо вам сказати, прийміть сьогодні ви поклін від усіх малят. А зараз пісеньку веселу заспіваймо чим скоріш, щоб нашим всім гостям став веселіш.
Є в нашій рідній Східниці гарний дитсадок, щоранку він скликає веселих діточок. Веселі і щасливі у ньому малюки. Ми в дитсадок щоранку ідемо залюбки. Веселі і щасливі у ньому малюки. Ми в дитсадок щоранку ідемо залюбки. На стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, зоветься дитсадок. Веселі і щасливі у ньому малюки. Ми в дитсадок щоранку ідемо залюбки. Веселі і щасливі у ньому малюки. Ми в дитсадок щоранку ідемо залюбки.